Величні гори здавна вражали людей. Сьогодні ми онлайн підкоримо найвищу гору кожного континенту. Відвідаємо вершини, які найбільше піднялися над рівнем моря в своїй частині світу. Посилання, щоб самостійно переглянути це місце на карті, ви знайдете під відео. На смартфонах має бути встановлений додаток Google Maps. Посилання на нього також шукайте в описі. Перша гора – гора Джомолунгма, найвища вершина нашої планети. Її висота становить вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів над рівнем моря. Джомолунгма – частина гірської системи Гімалаїв, лежить на кордоні Китаю і Непалу. Побувати на самій вершині онлайн немає змоги, але карти Google добралися до околиць цієї гори. Джомолунгма у перекладі з тибетської означає «божественна мати». Названо її на честь богині Шераб Джаммі, яка уособлює материнську енергію. Є у гори і інша тибетська назва – Чомогангар, що означає «свята мати, біла як сніг». Непальська назва Джомолунгми – Сагарматха, означає «вершина неба». Ще цю гору називають Еверест на честь сера Джорджа Евереста, керівника геодезичної служби Британської Індії у середині дев'ятнадцятого століття. На вершині цієї гори він не був, але наніс її на карту. Вперше Джомолунгму підкорили у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році новозеландець Едмунд Гілларі і шерп, місцевий житель, Тензинг Норгей. Десятки альпіністів щороку намагаються піднятися на цю вершину. Багато гине, їхні тіла так і залишаються біля підніжжя гори. Ще сотні тисяч туристів щороку відвідують Джомолунгму, залишаючи після себе тони сміття. Обсяги сміття, що нагромадилися на схилах гори, настільки великі, що Джомолунгму називають найвисокогірнішим звалищем у світі. Гора Аконкагуа – найвища вершина Південної Америки, гора в Андах на заході Аргентини. Висота гори шість тисяч дев'ятсот шістдесят два метри. Походження назви незрозуміле, найімовірніше воно від словосполучення «вартовий каменя», що звучить на мові кечуа «Аконкахуак». З точки зору альпінізму, Аконкагуа легка для сходження гора. Якщо заходити з півночі, то навіть не треба якогось складного альпіністського спорядження. Офіційно перший, хто піднявся на цю вершину, був Матіас Зурбрігген чотирнадцятого січня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року.
Але на вершині є ознаки, що тут бували інки ще до відкриття Америки Колумбом. Деналі або Мак-Кінлі – найвища гора Північної Америки. Розташована на Аляскинському хребті. Племена атабасків назвали найвищу гору Аляски Деналі, що значить «велика». Ця гора дала своє ім'я і всьому парку. Деякий час і парк, і гора носили інше ім'я в честь президента Мак-Кінлі. Але жителі Аляски вперто не звертали уваги на перейменування, називаючи гору старою назвою, і врешті дочекались відновлення історичної справедливості. Деналі – одна із найважчих для підкорення вершин. Оскільки ця гора знаходиться на півночі континенту, то тут трапляються справді тріскучі морози та надзвичайно розріджене повітря. Кіліманджаро – найвища та найгарніша вершина Африки. Висота п'ять тисяч вісімсот вісімдесят п'ять метрів. Кіліманджаро входить до складу одноіменного національного парку та внесена до списку Всесвітньої культурної і природної спадщини ЮНЕСКО. Це потенційно активний стратовулкан на північному сході Танзанії. Назва походить з мови суахілі і, ймовірно, означає «гора, що виблискує». Через те, що Кіліманджаро знаходиться недалеко від екватора, то на його схилах можна побачити фактично всі типи клімату. Савану, ліси, болота, високогірні пустелі та арктичну вершину.
Ще Кіліманджаро – єдине місце в Африці, де постійно лежить сніг. Завжди спекотна погода біля підніжжя Кіліманджаро плюс двадцять п'ять плюс тридцять градусів Цельсія по мірі зростання висоти над рівнем моря змінюється більш прохолодною. Середня температура повітря на вершині гори мінус дев'ять градусів, може опускатися до мінус двадцяти п'яти градусів по Цельсію. Гора Монблан – найвища гора Європи, входить до складу Західних Альп. Лежить на кордоні Франції та Італії. На схилах гори висотою чотири тисячі вісімсот сім метрів знаходяться гірськолижні курорти. А крізь гору прокладено автомобільний тунель довжиною дванадцять кілометрів. Де-факто гора розділена між італійським містом Курмайор і французьким містом Сен-Жерве-ле-Бен, хоча велика частина знаходиться в комуні останнього. Монблан – місце зародження альпінізму. Саме на її вершину восьмого серпня тисяча сімсот вісімдесят шостого року піднялися Жак Бальма і Мішель Паккард, започаткувавши традицію сходження на вершини. Гора Косцюшко серед найвищих, вона найнижча, всього дві тисячі двісті двадцять вісім метрів. Та все ж вона найвища вершина Австралії. Знаходиться у південній частині Великого вододільного хребта. Перший альпініст, який піднявся на її вершину, був поляк, натураліст Павло Едмунд Шельський, який назвав її на честь керівника польського повстання тисяча сімсот дев'яносто четвертого року Тадеуша Косцюшка. Підйом для туристів гарно облаштований, навіть прокладені доріжки, хоч на велосипеді заїжджай. До речі, ця слов'янська назва для місцевого населення незвична й заважка. Із їхніх вуст звучить як Козіоско. На висоті дві тисячі метрів достатньо кисню, хоч повітря й суховате.
Гора Вінсон – найвища гора в Антарктиді. Пік Вінсон має висоту чотири тисячі вісімсот дев'яносто два метри над рівнем моря. Про існування цього гірського масиву стало відомо тільки в січні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Саме того року його випадково виявили. Згодом масив був названий масив Вінсон на честь Карла Вінсона, відомого американського політика. Масив розташований у Західній Антарктиді, в основі Антарктичного півострова, за тисячу двісті кілометрів від Південного полюса. У цій схемі найвищих вершин окремо виділяється гора Мауна-Кеа, найвища гора на Землі, якщо її вимірювати від основи до вершини. Її загальна висота від підніжжя на океанічному дні до вершини десять тисяч двісті три метри, із яких лише чотири тисячі двісті п'ять метрів височіє над водою. Мауна-Кеа – один із п'яти вулканів острова Гаваї, четвертий за віком і активністю. Він утворився в результаті активності гавайської гарячої точки близько мільйона років тому. Тепер вулкан не діє. На вершині Мауна-Кеа знаходиться обсерваторія Мауна-Кеа, один із найкращих у світі астрономічних дослідних центрів. Це ідеальне місце для радіотелескопічних досліджень з використанням інфрачервоного та оптичного спостереження. Отже, ми щойно побували на найвищих вершинах континентів. Подорожуйте з нами онлайн по всій планеті, пізнавайте світ, ми вам в цьому допоможемо. Обов'язково перегляньте ще одну нашу онлайн-екскурсію та підпишіться на наш канал. До зустрічі на новій екскурсії. Бувайте!